Я запрошую після презентації вже пані Софії буде час задавати питання і скористатися цією нагодою, оскільки дійсно, ну, це шанс для компанії отримати не тільки технічну допомогу, фінансову допомогу, точніше, а ще й консультаційну допомогу. Наскільки я знаю, в рамках цієї програми також буде надана консалтингова підтримка для наших компаній. Пані Софія, будь ласка, вам слово. Дякую дуже за вашу, за ваш проєкт.
Дякую, Андрій. Всіх вітаю. Мене звати Софія, я є фахівцем відділу економічного розвитку та відновлення в Датській раді у справах біженців в Україні. Як Андрій сказав, що сьогодні ми презентуємо для вас програму для підтримки мікро, малого та середнього бізнесу. Ця програма реалізовується в Дніпропетровській та Запорізькій області. І зараз більш детально вам все розповім. Підкажіть, чи змінюються слайди, чи ні?
Поки що ні, поки що не змінюється.
Угу. Угу.
А зараз є, так.
А, так, добре. Датська рада у справах біженців упродовж останніх років підтримала багатьох людей за різними напрямками. Ми реалізуємо допомогу у соціально-правовому захисті, в базових потребах, економічному відновленні, відбудові житла та розміщення, і також гуманітарне роззброєння та миробудівництво. Наш відділ економічного відновлення зараз працює в Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Сумській, Чернігівській та Харківській областях і відкриває грантову програму для бізнесу. Ми прагнемо допомогти підприємцям відновити або продовжувати свою діяльність. Крім того, ціллю програми також є створення робочих місць для людей, які постраждали від конфлікту. Гранти е, допомагають підприємцям подолати наслідки конфлікту, надати можливість працювати далі, підтримувати свою життєздатність бізнесу, створювати додаткові робочі місця для людей, які постраждали від конфлікту певним чином. Е, в рамках цієї програми в нас є, підприємців є можливість отримати фінансування до п'яти тисяч доларів. Взагалі сума гранту вона залежить від поданого бізнес-плану і також на це впливає ще розмір бізнесу. До тисячі доларів мають змогу отримати фінансування підприємці, які мають або нуль, або одного працівника, і до трьох тисяч доларів місячний обіг коштів. До трьох тисяч доларів мають отримати можливість ті підприємці, які офіційно працевлаштували два-три працівники і мають до п'яти тисяч місячний обіг. І повну суму до п'яти тисяч доларів мають можливість отримати всі підприємці, хто має офіційно зареєстрованих більше трьох працівників і чий місячний обіг варіюється або до, або більше десяти тисяч доларів. Але все ж таки ще раз наголошу те, що сума гранту вона буде залежати від поданого бізнес-плану, від ситуації, тобто ми розглядаємо кожен кейс окремо.
<clears throat> Хто може подати заявку на грант? Це повинен бути обов'язково офіційно зареєстрований бізнес, який має вид діяльності, що відповідає ринковому попиту. Обов'язковим також критерієм є попередній досвід роботи більше двох років. Кількість працівників до двадцяти осіб, так як ми допомагаємо мікро, малому та середньому бізнесу, і річний обіг до дев'яти мільйонів гривень. Також для нас важливим є, щоб підприємці бізнес сплачував податки протягом останніх шести місяців, навіть якщо припинив свою діяльність через переміщення, через будь-які інші причини, через те, що постраждали, навіть якщо декларація буде нульова, ми все одно е, хочемо вірити в доброчесність підприємців Запорізького регіону. І також ми розглядаємо чіткий бізнес-план щодо використання гранту, розуміння підприємницької діяльності, того, куди і для чого ви плануєте вкладати кошти. Також ми надаємо пріоритет бізнесу, який зазнав прямого впливу конфлікту. Це може бути або фізичне пошкодження, або забруднення, а може бути втрата клієнтів, втрата доходів. Це також є прямий вплив, вплив конфлікту, але при цьому продовжує працювати. Також ми підтримуємо підприємців і надаємо їм пріоритет у допомозі для тих, хто переїхав з непідконтрольних уряду територій або інших районів, що постраждали від загострення конфлікту чи зараз знаходяться у важкій ситуації і продовжують також свою діяльність. Ми підтримуємо людей, що задовольняють базові потреби або мають доступ до важливих послуг, особливо в сільській місцевості, близько до лінії зіткнення, і також підприємства, які бажають оновити обладнання, яке вони не можуть профінансувати самостійно, але все ще ведуть успішний бізнес. Це не означає, що ми будемо надавати допомогу лише тим бізнесам, які я зараз перелічила, але вони в нас є в пріоритеті при розгляді заявок. На що можна буде витратити грантові кошти? Кошти гранту можуть бути спрямовані на ремонт, відновлення пошкодженого приміщення чи обладнання, придбання або оновлення нового обладнання чи його лізинг, придбання сировини, матеріалів. І також кошти гранту можуть бути спрямовані на оплату оренди приміщення чи праці робітників, але частково до двадцяти п'яти відсотків. Якщо під час написання бізнес-плану і потім по факту змінюється спрямування, бажання куди спрямувати кошти, це все можливо узгодити з нами, але буде залежати від того, на що змінюється пріоритет у використанні коштів. Також додатковою функцією є для тих, хто, хто отримує бізнес-гранти від нас, додатково можна отримати бізнес-консультації до п'яти годин. Це буде проводити зовнішня компанія, і підприємці мають можливість обрати напрямок консультацій, який буде більш цікавий для них конкретно. Це може бути бухгалтерський облік, маркетинг, юридичну допомогу тощо. У нас є певний перелік під час заповнення реєстраційної анкети, і також, якщо ви отримуєте грант, то це буде додатково з вами ще узгоджуватись.
Як взагалі проходить процес отримання гранту? В першу чергу ви заповнюєте заявку, посилання на яку ми надамо в кінці презентації. Потім проходить відбір до короткого списку. Це підтвердження реєстрації бізнесу, підтвердження бізнес-плану, те, що ми розглядаємо, і далі, в разі чого, зв'язуємося з вами, якщо ви проходите до короткого списку. Перевірка бізнесу та визначення суми гранту. Програмою також передбачено відкриття нового банківського рахунку. Це все узгоджується з вами під час укладання грантової угоди, яка є наступним кроком. Після того, як ми уклали грантову угоду, буде здійснено виплату коштів гранту. У вас є можливість протягом півроку, але не пізніше, аніж червень дві тисячі двадцять п'ятого року, витратити кошти відповідно до бізнес-плану, і ми отримаємо від вас звітність. Також під час процесу отримання гранту можливі візити, або фізичні, або онлайн-візити для перевірки, і протягом року ми так само будемо підтримувати з вами зв'язок, як для перевірки і так далі. Які документи необхідно надати для того, щоб подати заявку? Якщо ваша заявка вже пройде відбір, вам необхідно буде надати документи. Але перед тим, як ви пройдете відбір, під час заповнення анкети ми також просимо додати декларацію про сплату податків протягом останнього періоду, це або за півріччя, або за квартал, або за минулий рік, в залежності від того, як ви сплачуєте. А під час, взагалі, ну, якщо ви проходите відбір, то під час складання договору, укладання, ми також просимо надати документи, які підтверджують офіційну реєстрацію бізнесу, фактичне місце знаходження, організаційну правову форму та вид діяльності, декларація і бізнес-план – це в першій анкеті, але за потреби, якщо ми побачимо, що ви випадково додали не той документ, ми можемо запросити ще додатково. У рамках впровадження даної програми, як я вже казала, ми підтримуємо двосторонній зв'язок, можливі телефонні дзвінки, візити, щоб уточнити надану вам інформацію як до, так і після надання гранту. І це можливо протягом року після завершення програми, тобто після самого фінансування. Якщо вам потрібна буде допомога в заповненні заявки, або якщо вам буде щось незрозуміло, будь ласка, звертайтеся за допомогою безпосередньо до нашого, до нашої команди Датської ради. В кінці я також надам контактний номер нашого відділу, який займається зворотнім зв'язком, приймає скарги та пропозиції. В разі, якщо вони не зможуть вам допомогти відповісти на ваше запитання, вони передадуть ваш контакт до нас, і ми з вами зв'яжемось у найближчий робочий час. Також, будь ласка, прошу звернути вашу увагу на те, що реєстрація не гарантує отримання допомоги. Якщо вас буде відібрано до короткого списку, ми зв'яжемося з вами протягом одного місяця. Ті, хто не буде відібраний, також будуть проінформовані або через електронну адресу, або методом ес ем ес-інформування.
Е, успішний досвід попереднього проєкту. Всього ми надали двісті сорок дев'ять грантів для мікро, малого та середнього бізнесу. Це було сто шістдесят сім у Дніпропетровській області та вісімдесят два у Запорізькій області. Це було і встановлення теплиць, і закупівля холодильного обладнання для магазинів, також закупівля обладнання, що забезпечує енергетичну стабільність підприємств. У Запорізькому районі ми також допомагали підприємців у від-, підприємцям у відновленні обладнання, що виробляє електроенергію. З приводу заповнення анкети, у вас можуть виникнути деякі запитання. Перед тим, як вам надам реєстраційний, реєстраційне посилання, хочу звернути увагу на деякі питання, які є важливими і коректними в заповненні. Е, перше запитання – це у вас була згод-, згода на обробку персональних даних. Дата реєстрації – це мається на увазі не дата реєстрації вашого бізнесу, а дата реєстрації, коли ви заповнюєте заявку. Також, якщо ваша організаційна форма передбачає декілька власників підприємства, то, е, той, хто планує отримувати, на кого плануємо ми надавати кошти, саме на того власника бізнесу і потрібно заповнювати анкету. Якщо ви не є бізнес, е, не є власником бізнесу, може подати заявку як член сім'ї, так, так і бухгалтер або директор. Але вся комунікація, підписання договору буде проходити саме з власником бізнесу. Е, якщо бізнес має декілька власників, як я вже казала, то надає інформація, в тому числі і про сім'ю, надається того, хто буде отримувати кошти. Там є питання про кількість членів домогосподарства, е, тому розумійте, що, е, той власник, який планує отримати кошти, про нього і його сім'ю потрібно заповнювати дані. Бізнес-план. Він виглядає не страшно і не потрібно для нас прикріплювати якийсь окремий документ, е, який будете самостійно робити. В нас є всі питання, і під кожним запитанням є доповнення, підказка щодо інформації, яку ми очікуємо побачити. Відповідь на питання про стратегію, е, яку ви маєте для вашого підприємства, повинна бути чіткою і містити вашу реальну стратегію та бачення. Також хотіла б ще звернути вашу увагу на те, що анкети заповнені сторонніми агентствами, ми не будемо брати до розгляду, і вони відразу будуть, е, відмовлені. Тому, будь ласка, не звертайтеся до третіх осіб для заповнення реєстраційної анкети. Вона не важка, займає десять-п'ятнадцять хвилин вашого часу і має містити реальну інформацію, реальне ваше розуміння вашого підприємства. Також щодо пла-, бізнес-плану. Е, є питання, якщо ви відповідаєте критеріям, на які цілі ви плануєте його використати. Дана програма розрахована на відновлення бізнесу і продовження бізнесу. Вона не передбачає надання допомоги для стартапів, започаткування своєї справи або для розширення бізнесу. Тобто ми більше спрямовані на бізнеси, які постраждали від конфлікту і або хочуть відновити свою діяльність, або їм необхідна підтримка життєздатності взагалі бізнесу, продовжувати цю діяльність.
Тому трошки потрібно розрізняти, якщо ви хочете оновити обладнання, то це буде продовження бізнесу, а не розширення його. Сума в гривнях, яка необхідна для реалізації. Врахуйте, сума п'ять тисяч доларів максимальна, це приблизно двісті тисяч гривень. Буде розраховуватися вона по внутрішньому курсу D R C на момент виплати гранту. Якщо ви вказуєте необхідну для вас суму більше, аніж двісті тисяч гривень, то ви повинні передбачати співфінансування. Тобто, якщо обладнання буде коштувати дорожче, аніж двісті тисяч гривень, що є максимальною сумою гранту, ви повинні розуміти, що решту суми ви повинні сплатити самостійно, якщо у вас є на таку можливість. З приводу самого бізнес-плану є питання, як ви плануєте витратити грант, якщо ви отримаєте право на його отримання. І в коментарях, в додатках в нас є така підказка для вас, що ми очікуємо від вас побачити. Це перелік конкретних товарів або послуг, включаючи їх вартість і модель, якщо це можливо. Також, для чого ці товари або послуги будуть використані і як вони будуть сприяти продовженню або відновленню вашого бізнесу. І детальна інформація про прогнозований вплив отримання гранту, тобто які результати, оборот, дохід бізнесу, це буде збільшення показників або збільшення, ну, так, збільшення показників в цілому ви е, очікуєте отримати. Е, В кінці анкети є питання про документи та ваші додаткові коментарі. Обов'язковими документами, як я казала, при реєстрації є подання податкової декларації. Ми очікуємо отримати від вас саме останню подану декларацію платника єдиного податку. Будь ласка, не прикріплюйте інші документи, які не відповідають фінансовій звітності. І також ми очікуємо, це поки не обов'язково, але для нас це дуже важливо, свідоцтво про державну реєстрацію бізнесу або виписка з єдиного державного реєстру. Звертаю вашу увагу на те, що вона повинна бути актуальною на момент подачі заявки, тобто ще краще в ідеалі це станом на поточний місяць. Якщо ви подаєте виписку з єдиного державного реєстру за дві тисячі двадцять перший рік, ми не можемо впевнитись в тому, що всі кведи, які там зазначені, місце реєстрації, є актуальними на сьогодні. То це для нас займе час для додаткової перевірки, і для вас це буде також відтягненням часу для отримання фінансування і взагалі або результату хоча б. Саме подання заявки ви можете зробити за посиланням, яке ми надамо Андрію, він, я сподіваюся, розмістить, поділиться з вами, або відсканувавши зараз ку ар-код. І зверніть також увагу, кількість грантів вона обмежена. Посилання для реєстрації може бути закрите, як тільки ми наберемо необхідну кількість учасників. Поки що заявка відкрита і протягом цього наступного тижня ми точно її не плануємо закривати, але не затягуйте також з поданням. Я в цілому завершила, буду рада почути від вас питання і відповісти на них.
Дякую, пані Софія, за інформацію стосовно проєкту. Скажіть, будь ласка, чи може питання перше таке, що загальне, як я думаю, для наших учасників, чи є обмеження по секторам економіки, які передбачені в цій програмі? Тобто, чи може подаватись всі сектори, чи є якісь пріоритети в цьому?
Е, Може подавати заявки будь-який сектор. Е, Як я вже казала, пріоритет надається тим, хто відповідає ринковому попиту, тобто зараз є найбільш такими затребуваними, відповідають базовим потребам, але все одно заявку може подати кожен, ми будемо розглядати кожен кре-, кейс окремо, і можуть бути різні ситуації, де певний сектор економіки виявиться більш, е, вразливим в іншій, наприклад, якійсь, в іншому питанні, і він буде розглянутий.
Дякую дуже. І питання географічного обмеження. Тобто Запорізький район, Запоріжжя, все, враховується вся територія, да? Ніяких обмежень тут немає стосовно там Вільнянський, Новомиколаївський також ж сюди входять.
Так, так, так. Е, Вся неокупована територія, тобто вся територія, що підконтрольна уряду України на даний момент.
Угу. Зрозуміло. З нами ще пан Максим Кучеренко, це начальник управління Департаменту економіки, економічного розвитку і торгівлі Запорізької обласної держадміністрації. Можливо, пан Максим, може у вас будуть питання чи коментарі, будь, будь ласка, будемо вдячні, якщо, якщо такі є.
Доброго дня. Е, Дуже дякуємо нашим міжнародним партнерам за те, що допомагають розвиватися бізнесу в нашій області. Будемо також вдячні, якщо ви надасте нам презентацію для її поширення серед суб'єктів підприємництва, з якими ми співпрацюємо. Зараз ми проводимо активні зустрічі, напрацювали велику базу підприємців, яким поширюємо інформацію. І є одне питання щодо оподаткування грантів. Чи вивчали ви це питання, чи має цей грант оподатковуватися, яким чином та по яким ставкам, щоб підприємці могли це передбачити під час написання бізнес-планів?
Е, да, е, ця програма передбачає виплату допомоги на фізичну особу. Е, згідно законодавства України, е, не передбачає оплату податків, але всі ці питання ми вже будемо обговорювати конкретніше під час підписання договору, м, е, і наш юридичний відділ буде роз'яснювати всі ці питання.
А можна ще запитання?
Дякую.
Е, Тобто цей грант передбачає надання допомоги тільки фізичним особам-підприємцям, так?
Е, Ця програма передбачає надання допомоги, е, я мала на увазі на фізичну особу, тобто ми будемо перераховувати не на рахунок бізнесу, а на рахунок фізичної особи, власника підприємства.
Не компаніям.
Це може бути різна форма власності, як ФОП, так і ТОВ, С Ф Г, е, всі, хто юридично офіційно зареєстровані бізнес.
А перераховуватись е, окремо.
Перераховувати ми будемо просто окремо на рахунок фізичної особи, так, але договір ми будемо підписувати як з, е, ну, з юридичною особою. Так, ми будемо все це прописувати.
А, а як вони будуть звітуватись по- потім, як компанія буде, юридична особа, звітуватись, якщо вона кошти отримала на фізичну особу?
Не, давайте я зараз передам питання своєму колезі Максиму, він більш детально зможе роз'яснити це питання для вас.
Дякую.
Ну так, да, цікаве питання, до речі, да, дійсно, як співставити юридичну і фізичну особу, тобто...
Зараз, зараз мене чутно.
Так.
Доброго дня всім. А з приводу оподаткування. Ця допомога буде надаватись на рахунок фізичної особи, власника підприємства або одного з власника підприємства. А, але договір ми зараз, скоріш за все, будемо заключати з фізичною особою, або, ну, але ми будемо вказувати по, про підприємство, що, на що надається ця допомога. З приводу договіру, з приводу оподаткування ми вже більш детальніше, наш юрвідділ дасть роз'яснення під час заключення договіру, тому що є деякі питання, от як зараз у нас з вами є про це дискусія, ми зараз не можемо дійсно відповісти так, щоб сказати, що будемо робити по цьому напрямку, не будуть оподатковуватись. Тому більш детальніше на ці питання дійсно ми зможемо відповісти вже під час заключення договіру або там за тиждень, за два до цього. Але все також ми ж не зможемо змінити законодавство України. Кому це цікаво, і мені здається, це всім цікаво, можна просто подивитись, як згідно законодавства оподатковується благодійна допомога. А також, якщо у вас є свій юрист або людина, котра цим займається, може, можливо, бухгалтер, взяти пояснення від свого фахівця, тому що наша, з нашого боку буде як рекомендація, ми ж не є державним органом, котрий надасть вам відповідну, відповідне роз'яснення, як саме ви повинні робити. Тому все згідно законодавства України, але ми зі свого боку дамо до підписання договору свої роз'яснення.
Так, ну було б.
Колеги, просто ми так само стикнулися з цією проблемою під час запровадження гранту від обласної державної адміністрації, тому, ну, прохання, коли спілкуєтесь з суб'єктами, звертати їм на це увагу, тому що навіть по-, як потім, коли вони отримають на власний рахунок, їм треба будуть Кошти перерахувати на рахунок підприємства, і якщо це загальна система оподаткування, то скоріш, о, не загальна, а єдиний податок, то скоріш за все вони будуть вважатися як доходом. Ми зараз теж проводимо ряд консультацій з податковою. Якщо необхідно, можемо допомогти з проведенням спільних зустрічей з податковою, щоб ми могли розробити пам'ятку для суб'єктів, тому що дуже багато залежить від форми підприємства, яку вони обирають потім. Це єдиний податок, ФОП чи юридична особа, загальна система. Там для кожного випадку можуть бути різні варіанти оподаткування. Дякую.
Угу. Максим, якщо можливо, або можливо після цієї зустрічі ще п'ять хвилин зможемо з вами поспілкуватися з цього приводу і домовитись потім на зустріч. Буде дійсно цікаво, щоб ви поділились вашим досвідом і, можливо, зможемо разом якісь рекомендації надати більш ширші для наших потенційних або вже людей, котрі будуть отримувати допомогу.
Добре, будь ласка.
Угу. Так.
Дякую. Ну, будь ласка, колеги, учасники сьогоднішнього заходу, ставте питання, якщо у вас є. В принципі, зараз якраз є така нагода, бачите, терміни не дуже довгі, тобто потрібно вже зараз починати заповнювати заяву, якщо ви зацікавлені в такій допомозі. Але, ну, якби є питання, будь ласка, ставте їх зараз.
Поки нема запитань, ще раз нагадаю, що для подання заявки необхідно підготувати декларацію і витяг з єдиного державного реєстру або документ про реєстрацію бізнесу. І також хотіла ще трошки роз'яснити з приводу звітування. Нашим договором передбачено форму звіту, і вона передбачає собою також надання учасникам програми звітування у вигляді е, інвойсів, як інвойси, е, чеків е, про оплату товарів, що були передбачені благодійною допомогою, бізнес-планом і так далі. Тому після надання гранту ми обов'язково очікуємо від учасників програми звітування у формі чеків, квитанцій, актів виконаних робіт або договорів про оренду, в залежності від бізнес-плану.
Ну, я бачу, питань від учасників наразі не надходить, тому якщо їх немає, то тоді ми з радістю, коли отримаємо <clears throat> презентацію від наших колег із Датської ради біженців, ми її розмістимо на наших ресурсах, і, і запис буде розміщений, щоб ви могли ознайомитись в будь-який час. Зі свого боку ми також можемо надати, як, як спеціалісти з супроводу да, грантової діяльності, рекомендації для наших підприємств-членів Т П П. Якщо такі будуть питання, ми завжди раді вам допомогти.
От, ще хочу подякувати ще раз датській біженці за те, що реалізують такі проєкти. Знаю, що дійсно в цьому році вже деякі, ну, на підприємці, які отримали, це переважно мікробізнес, але ті, які отримали допомогу, зараз успішно реалізують ці проєкти. В принципі, в умовах військового стану і в умовах війни це дуже суттєва допомога для наших бізнесів. А ще, ну, хотів би також нагадати підприємцям, що е, тут питання не тільки в розмірах гранту, да, п'ять тисяч доларів це, ну, для різних бізнесів це якби сума е, по-різному сприймається. Питання в тому, що якщо ваш, ваша компанія не має грантового досвіду, це дуже гарна нагода якраз спробувати себе, не дуже високі вимоги стосовно бізнес-плану, от пані Софія вже сказала, заявка заповнюється не дуже багато часу ви на неї витратите, але це ви якраз перевірите себе, свій досвід вже стосовно того, чи взагалі як донори, якби фідбек від донора отримуєте стосовно тієї інформації, яку ви подаєте, наскільки ви цікаві донору, наскільки донори готові підтримувати вас, і вже в більших проєктах ви зможете далі реалізовувати свій досвід і презентувати свою компанію. Ну, це як пропозиція, звичайно, кожен вирішує для себе сам, чи потрібно це йому, чи ні. Ну, наразі, я думаю, все. Якщо питань немає, ще раз хочу подякувати і пані Софії, і її колезі пану Максиму за те, що сьогодні приділили час і презентували цей проєкт. Ми зі свого боку завжди на зв'язку. Дякую пану Максиму Кучеренку за те, що доєднався до нас сьогодні. Працюємо ми спільно разом з департаментом, дуже плідно, тому якщо будуть питання, ми завжди на, на зв'язку, будемо раді вам допомогти. Всім дякую, гарного тихого.
Дякуємо вам за можливість і за те, що за співпрацю і те, що допомагаєте у реалізації нашої програми.
Ми також раді з вами співпрацювати. Дякую. До зустрічі. Всім гарного дня.
А, Пан Максим, а якщо ми з вами обміняємося контактами, або як вам зручніше, для того, щоб не затримувати пані Ксенію, можливо, ми з вами, з вами обміняємося контактами і з, або по телефону зв'яжемось, або...
Так. Да, будь ласка. Якщо вам зручно, то пані Ксенія вам чи Андрій можуть надати мій номер.
Угу.
Набирайте, проговоримо. Я просто зараз ініціюю таку зустріч щодо наших програм підтримки з обласного бюджету, з податковою, і поки ще вона не відбулася, я думаю, що, можливо, і вам потрібно доєднатися, поставити кілька питань до податкової.
Так, нам було б дуже цікаво.
Ми отримали свої роз'яснення.
І, можливо, є змога та бажання, ми можемо а, через вас також а, а, розповсюджувати інформацію про нашу допомогу, якщо вам це цікаво.
Звісно, ми На жаль, щось трошки один місяць призупинилося. Взагалі ми ведемо бізнес-дайджест для підприємців, де подаємо інформацію про грантові заявки, ну, для про можливості отримання фінансової, інформаційної та ресурсної підтримки для бізнесу.
Угу.
Крім цього, є у нас своя група в Фейсбуці окрема, саме з підтримки бізнесу, і теж напрацьовуємо базу підприємців в рамках проведення постійних зустрічей з керівництвом обласної адміністрації. Тому будемо вдячні, також готові поширювати інформацію про ваш проект.
Угу. Так, нам буде дуже цікаво. Тоді я попрохаю пані Ксенію або пана Андрія поділитися номером телефона, і ми вас, е, як вам зручніше, сьогодні зателефонувати вам або в який день?
Можна сьогодні, телефонуйте у будь-який зручний для вас.
Угу. Ну, тоді я або з пані Соня зателефоную вам. Добре.
Да, дякую. Да.
Дякуємо вам.
Гарно.
Дякую всім, до побачення.
Дякую, дякую вам дуже. До побачення.
Yeah, uh,